Ми читаємо казки і вчимось їм завдяки. Казка нас навчає жити і добро навкруг творити, справедливим, чесним бути, права свої не забути. Казку варто всім читати, щоб над злом перемагати. Дітки, до нас завітав мандрівник Колобок, і він пропонує нам подорож казками, щоб пригадати, які права були порушені героями казок, а можливо, хтось не виконував свої обов'язки. Отже, уважно дивимось на ілюстрації, пригадуємо казку і міркуємо. Як гадаєте, друзі, яка це казка? Вірно, це казка «Рукавичка». Мова в ній про те, що взимку дід загубив в лісі рукавичку, а лісові мешканці вирішили облаштувати в ній собі затишне і тепле житло. Хоча всі звірі були чемні, не сварилися, але все одно сталася біда. Рукавичка розірвалася, і звірята залишилися без житла. Як гадаєте, яке право було порушене цій казці? Вірно, право на житло. Адже житло повинно бути зручним та безпечним для всіх своїх мешканців. Дітки, а з якої казки ця ілюстрація? Вірно, це казка «Півник і двоє мишенят». Вона розповідає нам про життя півника-трудівника та веселих, але ледачих мишенят. Пригадали, як їх звали? Так, це Круть і Верть. Мишенята гралися цілий день і відмовлялися допомагати півнику. Як гадаєте, чи правильно вони поводилися? Звісно, неправильно, молодці дітки. Вони не виконували обов'язок дітей допомагати своїм батькам. А ви знаєте, що діти повинні бути чемними та слухняними і в усьому допомагати дорослим. Дітки, про яку ж казку нагадує вам ця ілюстрація? Вірно, це казка «Лисичка та журавель». Хитра лиска запросила в гості журавля і пригостила його кашею, але розмазала кашу по тарілці, щоб журавлик не зміг її скуштувати. Як гадаєте, яке право порушене в цій казці? Вірно, право на харчування. Адже гостинний господар завжди дбає про те, щоб гостям у його домі було добре, зручно і приємно. А ось іще одна хитрунка. Про яку казку нагадала вам ця ілюстрація?
Вірно, це казка «Лисичка та глечик». І мова в ній про те, що лисичка без дозволу випила з глечика молоко, а глечику це дуже не сподобалося. Як гадаєте, яке правило порушила лисичка? Так, правило поведінки в гостях. Якою б голодною не була людина, але ніколи не можна брати чуже без дозволу, бо це крадіжка. Отже, любі друзі, ми пригадали декілька казок і з'ясували, які права були порушені і які обов'язки не виконувалися героями казок. Колобок дуже задоволений нашою мандрівкою і прощається з нами до нових зустрічей.